Друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі X P Motors, і на цьому каналі чотири роки я вам щось пообіцяв. Тож давайте сьогодні і оглянемо Hyundai i двадцять. Так, чотири роки назад один, це не з перших, другий ролик на моєму каналі — це Hyundai Getz. Прикольна тачка на с-, на свій час, реально надійна, економна, невеличка, юрка, саме машинка для міста. Але на сьогоднішній день Getz це вже реально, ну, стара модель, стара машина. Але ай двадцять, яка випускалась з дві тисячі восьмого року по чотирнадцятий, вона не виглядає застарілою. А, до речі, вже друге покоління Hyundai i двадцять прям виглядає ніфіга собі, нормальна машинка, і не стидно навіть їздити на такій. По кузову, да, що у нас, е, з основного? Вона, в принципі, не ржавіє, але є свої болячки. Одна з болячок, ось тут біля ручок, збивається краска. Як вона збивається? Ви підіймаєте ручку і бачите, вона налазить на фарбу. І таким чином її потрошку-потрошку щесує. Звісно, на інших дверях цього або нема, або буде зовсім мало, тому що постійно відкривається саме водійська дверця. Але така ось болячка, на жаль, в них є. Ну, а далі це вже всі стандартні болячки, які можуть бути. Якщо у вас тут немає наклеєчки, в нашому випадку ще поки що є вона, то може ржавіти.
У нас екземпляр, скажімо так, з салону в одних руках однієї жіночки. І на одометрі зараз сто п'ятдесят тисяч. От вона як купилась в салоні Hyundai, так і обслуговується по сьогоднішній день в салоні Hyundai. Я дуже сумніваюся, що ви знайдете собі таке авто, а якщо знайдете, то чи не пожалкуєте ви за неї стільки грошей, тому що за дешево її навряд чи хтось віддасть. Ну, хоча сьогодні, як, поки війна, то може хтось вирішить їхати за кордон, може тільки тоді. Ем, по кузову вона виглядає більш свіжіша, ніж Getz, це логічно. Так, це не супер ракета-пушка, хоча друге покоління вже реально навіть ні до чого придратись буде. Але, в принципі, все нормально. Коротше, г-, проблеми з гнилью фатальної нема. Ну, якщо ви її не приложили десь об стовп. Це машина, звісно, не буде з вами е, сперечатись на світофорі, хто перший доїде до Макдональдса, щоб довести свою доставку в Глово. Але сам прикол, що Hyundai в маленькі двигуни вміє, Hyundai Kia. І у них, ну, тут у нас стояли один і два, один і чотири, один і шість. Е, як правило, на ринку один і чотири. І от вони ходять без проблем. Реально, нема у них ніяких глобальних проблем. Так, звісно, тут ще були в інших країнах дизеля, але в нас їх не було. Гнать собі пригони, щоб потім мати проблеми з зачап-, запчастинами, не знаю. Дивіться, це вже чисто ваша суто справа. В принципі, вони безпроблемні, і якихось там фатальних проблем по них не помічено. Сюди можна поставити газик, але проблемка. От один і чотири. Начебто небага-, ну, невеликий движок, да? Типу, по місту дергатись у нас на автоматі. Ем, вісім літрів. Ну, начебто не сильно багато, але і у мене вісім літрів, так у мене сарай. Так, туди не поставиш газ, сюди його можна поставити. Тоді це реально є сенс. Якщо їздити чисто на бензині, ну, таке. Так, по коробкам передач. Якщо у вас бензин, то це п'ятиступенева механіка. Якщо у вас дизель, то це шестиступенева механіка. Е, а автомат був тільки чотирьохступеневий. Старенький, тупенький, але їздить. В принципі, з ним теж проблем немає, як і з механікою теж.
Що у нас? У нас позаду балка, попереду звичайний Макферсон. У нас позаду, якщо один і два, барабанні гальма. Ну, попереду, звісно ж, дискові гальма. Але в один і чотири, один і шість вже могли бути дискові гальма. Ну, коротше, і все. Тут більше розповідати вам нічого. Можу сказати тільки одне, що Глово буде доставлене вчасно. Що я вам можу сказати? Так, тут не супер убранство, але враховуючи цінову політику авто, тут, в принципі, дуже і дуже непогано. Я можу одразу сказати, що тут сидушки аж відчуваються, що не під мою оцю масу. Оператора сюди посадити буде все добре, а от зі мною трошки не зовсім. У нас немає підлокітника, і наскільки я зрозумів, його тут і не могло бути. У нас в комплектації ось така попельничка. Тобто тут її, я так розумію, ніде нема. Да. Але оце прям йшло з заводу тут. Тобто воно в підстаканник собі ставиться і все. Але ми ж з вами це при купівлі одразу викидаємо, правильно? Правильно. Так, а тепер, як завжди, давайте все-таки по порядку. На дверцях у нас є невеличкий кармашок, сюди бутилка ніяка не залізе. Це чисто так, блокнотик, е, може ключі якісь такі, якісь дрібнички, може там тряпочку. У нас є всі чотири склопідйомники, у нас є регулювання дзеркалами і, блін, у нас на Hyundai ай двадцять є складання дзеркал. Ну це реально просто для дівчинки машина. Але з цим, цим, з цим ще можна посперечатися. Якщо, наприклад, зробити свій Hyundai ай двадцять ось таким, ну або ось таким, то, в принципі, можна і хлопцю покататись. Я думаю, ви будете згодні. Так, у нас тут є регулювання дзеркалами. І, в принципі, тут, ну, клавіша заборони користуватись пасажирам склопідйомниками. Тут, в принципі, все. Сидіння регулюється як по висоті, так по наклону, ну і, звісно, вперед-назад. І тут у нас є клавіша відкривання люка бензобаку. Переходимо сюди. О, яскравість приладів, світ, наклон світла фар. Все, є місце, щоб заглушечку, щоб можна було туди газик впаять, чом би і ні. Далі у нас кермо. Так, простеньке, але в принципі зроблено непогано. Пробіг сто п'ятдесят і я б не сказав, що кермо якесь ушатане. Ну, воно от реально, ну оця ось типу під кожу пластик, да, воно реально непогано зроблено. Воно не м'яке, воно таке дубове, але не можна сказати, що воно, ну, взагалі некомфортно його чіпати. Ні, нормальне собі кермо.
У нас тут є гучність від мультимедіа. Тут, я так розумію, це перемикати станції радіо. Ще якась клавіша, вимкнути звук. Так, в принципі, все. У нас немає круїз-контроля. Тут, в принципі, все стандартно. Так, перед собою я бачу зліва тахометр, справа спідометр. Як і має бути в нормальних людей, не навпаки. Звісно, у нас є датчик температури, ну і скільки у вас палива в баку. Ну, показує машинка, які двері відкриті. Далі переходимо. У нас є годинник ось тут, який показує, до речі, тобто у нас немає тут бортового, грубо кажучи, у нас бортовий там. І у нас там є годинник, є температура на вулиці, дата навіть є, і показує наш середній розхід. Ось клавіша Trip, якою можна трошки перемикати. Ось у нас середній розхід палива, моментальний розхід палива, скільки ми часу в дорозі, скільки ми проїхали кілометрів, скільки до заправки, ну і все. Є у нас час, дата і температура повітря. Ну, але, в принципі, зроблено це нормально, придиратись тут ні до чого. Е, у нас такий Black Royale, типу, тобто замацюватись буде. От, але виглядає непогано. Головне сюди постійно не лазити. Оцю кнопочку обережно нажали і віджали. У нас сі ді Changer, є радіо. Саме головне, що у нас є кондиціонер. Бо без нього сьогодні я не знаю, як ви живете, люди. От. У нас тут є невеличкий такий бардачок. Зовсім невеличкий. Я навіть... Та ні, навіть сюди і телефон на сьогоднішній день не влізе. Такий невеличкий бардачок. Є у нас прикурювач розетка, але, слава Богу, нормально зроблено. Якщо ви тут ставите е, зарядку, то воно не буде якось дивно дивитись. Тут же у нас є ау екс і є ю ес бі підключення до мультимедіа, що не може нас не радувати. Тобто можна з ю ес бі слухати аудіо. Далі місце для ключів для дрібниць. У нас ще тут місце для ключів для дрібниць. Тут у нас два підстаканники. Один трошки ширший, другий трошки менший. І позаду ще така ніша для дрібниць. Тобто у нас мало місця тут, зате у нас, в принципі, непогано можна тут розкластися. Це плюс. Бардачок. Е, ну, ми не будемо все діставати, але у нас У нас прям в кришці бардачка є така штука, куди можна наскладати купу всього. І у нас є сам бардачок. Є тут місце для книжки. Що у нас тут ще є? О, у нас тут можна навіть сюди або впустити повітря, або не впускати повітря. Прикольно. Тобто сюди можна засунути якусь водичку, і вона буде охолоджуватись. Ну, бардачок такий, трошки нерівної форми, але, ну, в принципі, по вмісткості такий середній, непоганий, скажімо так, бардачок. Продуманий, я б сказав. З нього нічого вивалюватись сильно не буде. Ем... Важіль коробки передач. Цікаво оформлено. Мені не подобається. Але хто ж мене питав? Правильно, ніхто. Ну, по-простенькому. Так, на горі. Що ми бачимо на горі? У нас є дзеркало без підсвітки, але є. У нас можна зробити. Не можна зробити сюди. У нас підсвітка з точечками якимось. Можна включити світло і ось, щоб на двері вмикалося. Ну, тут у нас все те ж саме. І, в принципі, попереду все. Подушок у нас тільки дві. Слава Богу, у нас знову немає в безпеці іконок. Що ж, поїхали, глянемо, що позаду. Я ось всівся. Реально, я під себе всівся, нагадую вам, метр вісімдесят шість. Пішли, подивимось, що позаду. Так. О. Да, я вам нагадую, що у нас Б-клас. А, як там субкомпактний хетчбек. А, метр вісімдесят шість. Ну, я просто буду видавлювати хребет водію. Тому я буду сидіти скоріше отак. А от питання, як буде з дверкою. Таке. Ну, тісновато, звісно. Але яка вам різниця? Ви будете за кермом. <laughs> Нехай пасажири мучаються. Так, у нас є тут склопідіймач, е- і що, в дверцях більш нічого нема. А, у нас на горі є е, світильничок, але він такий по центру, тобто на всю машину. Е- і все. До речі, є ізофікси. Я бачу ось лямки, значить можна прикріпити крісло. Тобто, от реально для молодої сім'ї виходить непоганим авто. Воно не буде у вас брати гроші на ремонт. Воно, в принципі, якщо ви поставите газ або купите вже з газом, не буде багато брати гроші на паливо. При цьому можна сюди поставити крісло і дітям тут позаду буде нормально. Та й вам попереду теж, якщо ви не такі широкі, як я. Або буде вам сенс схуднути.
Що ж, треба дивитися багажничок, бо тут розповідати нічого. В водійській е, сидушки немає кармашку, а тут він є. Ручки страху є, і з мікроліфтом, до речі, нічого собі. Оце десь, ось куди всі гроші були витрачені, на мікроліфт. Пішли подивимось тепер невеличкий багажничок. Так, у нас багажник, звісно, невеликий, ніхто іншого і не очікував. Поличку, якщо що, можна зняти, але мене зараз, чесно кажучи, більше цікавить інший момент. По-перше, оба. Ми з вами пам'ятаємо, що у Геца можна було теж ось так відкинути нижню частину сидушки. Потім ми кладемо верхню частину сидушки. Ну, ми зараз не будемо її до кінця, бо я вже бачу, що рівної підлоги в нас не буде. На жаль. Ну, повернемось до самого багажника. У нас тут зліва щось зашито. А що у нас там цікаво, невідомо. Так, що ми можемо помітити в багажнику? Є у нас невеличкі такі крючочки, типу для пакету з магазину. Є у нас фальшпол, де розміщається повноцінне колесо, замість якого ми можемо поставити газовий балончик. Якщо цю штуку дістати, то у нас є навіть пару крючків, за які можна зацепитися, якщо будете щось перевозити більш важке. І все. Да, при бажанні, до речі, можна просто відкрутити сидушки. Тут прям болти всі на виду, якщо щось треба перевезти. І все, шумки тут ніякої толком. Ось якийсь невеличкий листик і все. Да, є, до речі, підсвіточка. На цьому все. Ой. Ще навіть не поїхав, а вже мінус. Тобто от у нас коробка передач на паркінгу, я перевожу в драйв і я проскакую його. Тобто мені треба його так от потрошку. Раз, два, три. Тоді поїхали, типу. Воно нема ніякої фіксації тут, на жаль. Що ж, ну, тачка в ходу, да? У нас шумоізоляції небагато. Можна сказати, що її майже немає. Але що ми хотіли в цьому класі? Ось ми їдемо. Так, коробка передач підтуплює.
Тобто ми нажимаємо педаль в пол, вона там секунду, може дві думає, потім підскакують оберти, і ми кричимо, але не їдемо. Ну як, потрошку розганяємося, звісно, тобто от вже шістдесят. Ми їдемо шістдесят, у мене нема ніякого його там дискомфорту, відчуття, що е, я не контролюю дорогу чи ще щось в цьому плані. В принципі, все нормально. Ну да, е, от якщо намагатися їздити швидко на ній, то стає шкода двигуна. Тому це реальна машина для того, щоб спокійно собі їздити. Ви там менеджер якоїсь компанії, там торговий агент, да? Тобто вам треба якомога дешевше, простіше просто пересуватися з точки А в точку Б. Ви там, не знаю, кур'єр Glovo чи ще якоїсь доставки. До речі, я от знаю, що багато ресторанів собі беруть в доставку Kia Picanto, а це, по суті, те саме просто від Kia. Ем, ось ми їдемо так, ми, в принципі, відчуваємо всі стики, але бонусом до цього те, що ремонтувати ви це вряд чи колись будете. А якщо і відремонтуєте, то знову надовго. Лежачі ми переїхали, в принципі, нормально, терпимо. Не можу сказати, що ця машина набагато жорсткіша, ніж мій Гольф, наприклад. Так, тут резина висока, в мене, ну, скажімо, середній профіль, да? Одне на інше виходить, але паралельно з цим нормально. Дискомфорту не доставляє. У нас не дуже то рульошка, і нас трошки отак от, як на козлі скачемо постійно, тому що коротка база. Але нормально. Відтормажується, до речі, непогано, бо у нас дискові гальма. Просто, просто на машині на цій треба їздити спокійно. І все буде комфортно, терпимо. До речі, а де тут нема підігріва сидінь? Хоча міг бути. Я знаю, що в деяких комплектаціях підігрів сидіння був. А тут його Нема. Мені подобається Hyundai тим, що так, тут не занадто багато комфорту, але комфорт тут є. Тут, в принципі, все, що вам необхідно для пересування, тут є. Шкода, що тут нема круїз-контролю. Але повертаємось до того, що, в принципі, машину проєктували більш для городського переміщення. Якщо б вони сюди засунули ще й круїз-контроль, вона б стала дорожче. Так, нас трошки потряхує, але тут і дорога, повірте. Така, що я і на своєму гольфі тут швидше б не їхав би. Ну що, в принципі, рулиться. Так, не супер, але для наших потреб рулиться. І гальмує. Ви знаєте, мені здається, що навіть до цього сидіння можна звикнути, або воно просто звикне під вас. Зате ми худенькі і всюди ми проліземо. Брати собі цю машину чи ні, звісно, вирішувати вам. А я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо, тому дякую вам. Якщо є щось, чого я не сказав, якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть це в коментарях. Тому що, по-перше, це для мене фідбек, я теж не все знаю, я теж людина. А по-друге, це допомога людям, які будуть собі шукати таку машину. Вони те, що я не дорозказав, зможуть подивитися в коментарях. Що ж, всім дякую, всім добра, пока-пока.